Якщо ці речі не будуть достатні для того, щоб правильно проводити мобілізацію, а ще зниження віку до двадцяти п'яти років теж важливий момент. Якщо цього буде недостатньо, ну, треба, значить, включати ті методи, про які ми сьогодні з вами говорили, я озвучив. Тому що я вважаю особисто, що а, нічого зараз проводити мобілізацію правильно, цивілізовано в межах, рамках закону не заважає.
Та воно так і буде.
Єдине, про що ми також говорили ще в тій історії, коли я розповідав про колишнього керівника Т Ц К С П області, я говорив їм: виходьте до людей і розповідайте історії героїв про те, чому це важливо йти. Єдині вони можуть переконати своїм особистим прикладом. Не те, коли ви будете когось залякувати чи запихувати кудись до якогось бусу, а свої історії, коли е, ви відчували і переживали те, що, те, що було на фронті, коли поруч зі своїми побратимами ви рятуєте інших людей, ви